Це найпопулярніша куртка була минулого року. Чи буде вона найпопулярніша цього року? Давайте вияснимо разом. Зараз розкажу детальніше про всі її технології. Утеплювач у даної куртки Apex ClimaShield. А це означає, що у неї немає як такового пуха всередині, він не буде збиватися по куткам, і її можна мнять, скручувати. Ще одна особливість даної куртки — це те, що каптурик ховається до комірця. Каптурик утеплений, і його можна використовувати як підшоломник, що є дуже комфортним під час зимового періоду. А також це означає, що ось такий мішечок, який йде в комплекті, ви її можете скрутити, покласти та використовувати як додаткову подушку або скласти до наступного сезону. Куртка настільки легка і технологічна, що аналогів у неї майже не існує. На мою думку, це найкращий варіант зимової куртки, який можна придбати взагалі на ринку у нас в Україні. Така куртка у нас є у трьох кольорах: це койот, олива та чорний. Куртки у нас є в наявності. До речі, зараз ще діють сезонні знижки, тому якщо хочете купити таку куртку значно дешевше її ціни, пишіть нам зараз у Директ у Інстаграм, приходьте до наших двох офлайн-магазинів у місті Рівному, підберемо, підкажемо, покажемо, поміряєте, і у вас все буде супер.